Пішла, пішла тусня.
Master, we are not alone.
Ого, ми не одні, майстер. Я не майстер. <laughs> Уяви, що то русня. Та нема що уявляти, то русня. <laughs> Ого, бачиш, куди він стріляє? Він сюди вниз стріляє. <laughs> О, бачиш, кидає, якщо вони тут двоє. Вот для чого я поставив. <laughs> Ого, проблемно тут буде. <laughs> Чути все. А, <laughs>